Придністров'я хоче подати заяву на вступ до Росії. Це має статися двадцять восьмого лютого. І тут є питання, ну, ну, оскільки це безпосередньо біля нашого кордону. Перше, а навіщо це, це, це цим депутатам, само, самому регіону? А друге, а що це міняє для Росії? Тому що
Це, це, це дуже дивна поведінка, і вона пов'язана явно із місцевим бізнесом. Швидше за все, чи не корпорація «Шеріф» придумала цю всю виставу. Справа в тому, що корпорації «Шеріф» дуже потрібен, потрібне відновлення статус-кво певного. Чому? Бо останні років вісім вся продукція з Придністров'я отрим... ну, менше, коли безвіз Молдова отримала, <clears throat> і придністровські компанії почали отримувати сертифікат відповідності молдовський. Це дозволяло е, е, вся інтрига. Інтрига полягає в тому, що з набуттям безвізу Молдовою е, Молдова для е, громадян Придністров'я почала видавати паспорти молдовські, що дозволяло, ну, безвізово виїжджати в Європу. І для продукції придністровських підприємств Молдова видавала сертифікат відповідності молдовський, що дозволяло нормально експортувати продукцію по Євросоюзу в рамках зони вільної торгівлі. Тобто цей час тривав досить довго і жодних мит ніхто із придністровських підприємств не сплачував. Зараз Майя Санду хоче трошки навести порядок і змусити платити придністровські компанії так, як платять молдовські, сплачувати мита експортні. І мені здається, що саме під, щоб, ну, протистояти цьому, чи не корпорація «Шеріф» придумала оце все зборище, яке насправді добра ніякого нікому не дасть. Хочу нагадати, що були часи, коли кілька разів влада Придністров'я організовувала референдуми про, про приєднання до Росії, і це був шантаж Кишинева. Зараз, судячи з усього, Кишинев кілька разів відбрив Російську Федерацію, і ті всі верещать, як поросята, але нічого з, з Кишиневом зробити не можуть. Тобто в них один стиль можливий, це тільки, ну, дестабілізація ситуації наскільки, щоб нашкодити переобранню на посаду Майї Санду.
Тому що там, от ми бачимо, як, наприклад, Гагаузія, вона раптом принишкла і її не чути. А там е, е, Ілан Шор е, продавив свою е, главу Башка, Башкан, це називається, ну, голова е, Башкан Гагаузії, е, таку свою подружку, е, яку, в принципі, Майя, Майя Санду могла б включити, по-моєму, в склад Кабміну навіть. Але е, і, і в тому напрямку нічого не робиться. Тобто, е, судячи з того, як блокували останнім часом і спецслужби Молдови деякі оці сепаратистські зусилля, е, Кремль пробує пошантажувати зараз Санду, щоб вона, ну, трохи зменшила запал проєвропейський і пронатівський. Ну і тим більше, що тут виник цей інтерес, бо, ну, сплата мит мало кого цікавить, всі хочуть собі в кишеню все відкладати. А якраз, ну, Придністров'я, там, там є ряд промислових об'єктів, які зацікавлені в експорті і в розвитку, але поза рамками Молдови вони не зможуть вести нормальну господарську діяльність. От в чому. Тут є ще, ще одна особливість, що саме Україна дуже жорстко блокує Придністров'я, і е, аж до того, як тільки там буде небезпека е, ну, застосування зброї, то українські війська можуть ввести, ну, українська Нацгвардія може, бригада Нацгвардії взяти під контроль все Придністров'я.
Володимир, добре, але е, що це означає з боку Росії? Чи вона буде якось на це відгукувати, відгукуватись, тому що е, прямого доступу, ну, немає?
Ну, прямого доступу немає, ротації ніякої там давно не відбувалось, там біля, по-моєму, двох тисяч військових. Причому офіцерів вони ще якийсь час ротували через Кишинівський аеропорт, але після чотирнадцятого року Кишинів, ну, доки ще був Додон, він, звичайно, допускав ротації, але з обранням Майї Санду будь-які ротації російських офіцерів в Придністров'ї припинені. І я думаю, що тут є чітке дуже розуміння, що Росії або треба... Ну, Росія пробувала навіть якось щось розмовляти про виведення цього, ну, вивезення частини боєзапасу колись в дев'яностих через територію України.
Ну, так.
Але зараз, звичайно, що цей боєзапас нікуди не вивезеш, він буде там догнивати. Якщо ж ну, придністровська влада вирішить влаштувати якісь, ну, стрільбу, пальбу, то ці величезні склади, я не знаю, там, по-моєму, чотирнадцять, ой, боюся збрехати, по-моєму, по-моєму, сім мільйонів тонн боєприпасів там зараз перебуває.
Ну, багато. Але,
Ну, так, це різні, це е, е, постріли до града, постріли до урагана, авіаційні бомби, артилерійські снаряди. Тобто, якщо це бахне, то буде маленький землетрус на, Украї... на українсько-молдовському кордоні.
але дивись, я просто подивився, що Росія це може використати як привід і в такому разі почати пробивати Одеський коридор, умовно кажучи.
А якими силами?
От, ну, власне, тут питання, от, от як вони собі це...
Все, все, на що вони розраховували е, у випадку падіння Миколаєва, вони могли б тоді, розуміючи, що серйозного військового контингенту в Одесі немає, вони могли б через, ну, десантними кораблями зайти, навіть зайти в Джурджулешти, туди, ну, в, ну, по суті, по Дунаю до, на молдовський кордон і там висадити десант, коли б не було жодного спротиву з, з боку України. Бо з боку Молдови тоді б спротиву дійсно ніякого не було, хоча могли б і румунські війська вступити на територію Молдови в якості союзника і...
А, а, а дивися, а по Дністру?
Ну так по Дністру там судноплавства немає серйозного.
Е, дивись, е, ну, бо з, зі знищенням цього Цезаря Кунікова взагалі е, мож, ймовірність десанту на це узбережжя України, на південь Одеської області, воно взагалі скорочується до мінімуму.
Так, десант комбінований, парашутний і морський, який би зразу дозволив, наприклад, чотири бригади або три там розмістити, бо в Молдові формально десь близько семи тисяч військових. Ну, плюс з резервістами, хай їх зразу там відмобілізується тисяч п'ятдесят.
А, а,
Зі стрілецькою зброєю це несерйозно.
але дивися, <clears throat> але якщо вони е, формально оголошують про вступ Придністров'я до Росії, то як вони проводять політику, чи можуть вони тоді піднімати питання про те, що їм потрібен коридор?
Але коридор,
Вони, вони не суб'є, вони не суб'єктні взагалі. Вони суб'єктні тільки в, в рамках Республіки Молдова.
ну,
Хоча, хоча там є якісь договори п'ять плюс один, так званий, де і Україна фігурує, і Придністров'я як ну, суб'єкт переговорів.
ну, але,
Але це, це все були ігри Росії, і Росія тоді виставляла, ну, не дуже інтелектуально спроможну Україну і, і Молдову в якості таких, ну, маніпульованих країн. Але зараз все, все змінилося. В Росії нема важелів. Ці всі угоди, які підписувались по Придністров'ю, про, по інтеграцію Придністров'я. До речі, <laughs> інтеграція Придністров'я – це ж, це ж та сама модель, що пробували нам у рамках Мінських угод. До речі, теж, теж мінських, теж мінських, бо по Придністров'ю теж в Мінську, по-моєму, велися переговори.
ну так.
Так от, так само Придністров'я мало, ну, тобто Придністров'я поширювало, якби це реалізувалося, але тоді президент Воронін, комуніст, до речі, він підписав ці, підмахнув ці папери, але через рік він від них відмовився. Тому, по суті, весь цей процес завис. А по ідеї це було, ну, там фігурував, до речі, як організатор цього процесу той самий Козак, який фігурував і в Мінських угодах.
Так.
Тобто ідея була проста, схематозик дуже простий.
Так, так, так.
Е, е, приєднує, ну, об'єднується Придністров'я і е, Молдова, і Придністров'я має е, вето на будь-які зовнішньополітичні рухи, тобто крутить всією Молдовою, як циган сонцем. Так нам пропонували приєднати Ел Де Ен Ер, ці е, окуповані території, які теж би накладали вето на будь-яку зовнішньополітичну українську діяльність.
Е,
Ну, відповідно, що з цього роя, як кажуть, за заповітом нічого не сталося.
е, е, Тобто Росія не зможе вимагати, наприклад, в ООН, там, якихось інших міжнародних організацій, що дайте нам коридор, включно із залізницею, е, е,
Ні. Ні.
до Тирасполя.
Ніякої іншої суб'єктності, як, як молдовської Придністров'я немає, так само, як і Гагаузія. Тому е, все, все, що відбувається в рамках Молдови, єдине, що якщо Україні, хочу нагадати, що Ковбасна, де розміщені ті склади, вона розміщена, по-моєму, в межах семи кілометрів від українського кордону. Тобто, якщо в Ковбасній почне бахкати, то на територію України поналітає всякого дрантя скільки, що нам треба буде вводити щось, щось, якийсь контингент, в тому числі і рятувальні підрозділи на, на ці склади.
А, Володимире,
Тут є ще, ще один фактор, про який ми дещо вже забули.
Більше п'ятдесят відсотків громадян Придністров'я мають українські паспорти.
Так.
Українська мова там є третьою державною поряд з російською і молдовською, румунською точніше, бо, бо молдовська – це румунська мова.
Так.
<clears throat> Тому е, от маємо таку картину. Якщо там є громадяни України, Україна має повне право по схематозу тому, який, ну, тобто це, це буде відображенням підходів Росії по захисту російськомовних. От Росія, власне, той бумеранг, який вона весь час кидала, тепер відгребе на свою користь. Взагалі, історія із загостренням довкола Придністров'я може створити обставини такого загальноєвропейського характеру, коли Румунії і Молдові доведеться створити конфедерацію. Я не думаю, що багато зацікавлених є в тому, щоб Молдова зникла як суб'єкт міжнародного права. Навіть Україна має бути в цьому зацікавлена, щоб Молдова існувала, бо, ну, Молдова, до речі, і молдовська культура багато набрала від української культури, тому в цьому сенсі ми такі дуже хороші сусіди, і тут якраз інтерес в тому, що Молдова як, як суб'єкт радянський постала, до речі, із створення Молдовської автономної республіки в складі Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Ну так.
І в сороковому році вже постала Радянська Молдова, а доти то Україна, по суті, була федеративним утворенням із,
Володимире, дивися, ти, ти кажеш, що Росія зараз не може проводити ротацію навіть через Кишинівський аеропорт. А в мене тут є інше питання, я не знаю, чи, чи ти в курсі, а раніше сполучення між Молдовою і Росією здійснювалося через Україну, тобто був літак, очевидно, Кишинів,
через Одесу.
ну, був поїзд Кишинів-Москва, який їхав, очевидно, через Україну. Зараз він, очевидно, не їздить. Як літаки літають, я не знаю, але вони, мабуть, облітають такі досить.
Ну, нема, в Придністров'я нема авіаційного сполучення.
Я розумію, а в Молдове з Росією?
В Молдові тільки Кишинів. Є, є сполучення.
І в них залишилося якесь сполучення із Росією чи ні?
Так, так.
Тобто і залізничне?
Залізничного нема.
Ага.
Залізничне Україна відрізала повністю залізничне сполучення з Білорусією і Росією. Нема в них.
Ага, а, а інакше їм доводиться там...
Інш, іншого нема потяга.
Е, тобто і альтернативний шлях це через Румунію, Польщу і туди аж.
Ну, через Туре... можна літаками до Туреччини, потім якимось транспортом до Молдови через Румунію.
Тобто, тобто тим придністровським депутатам не залежиться на тому, щоб було якесь сполучення із Росією. Тому що воно не...
Ну, це, це якраз пов'язане швидше із збереженням оцих можливостей безмитних, які Молдова їм надавала. Їм не хочеться сплачувати в єдиний бюджет, але ж швидше за все, що це, це кроки пов'язані із поширенням повного суверенітету Молдови на, на всю свою територію. Мито значить мито, платять всі. Паспорти молдовські мають всі, сертифікати молдовські відповідності для експорту мають всі, тому це таке розширення правового поля Молдови на, на всю територію. І я думаю, що це зачіпає росіян. Вони не можуть нічого вдіяти з Молдовою, бо Молдова під прямим протекторатом Європейського Союзу перебуває.
Але, але тоді наступний крок має бути повне виведення російських військ.
Так їх нікуди виводити. Справа в тому, що оцей контингент військовий, який є в Придністров'ї, вони всі мають місцеві паспорти. Там є офіцерів кілька десятків російських, і, по-моєму, ну, таких молодших звань десь пару сотень росіян. А то все місцеві громадяни, вони на, на контракті з російськими збройними силами.
Я розумію, але е, тоді виходить, що тих офіцерів треба якось звідтам інтернувати фактично.
Ну, поки вони е, десь в вигляді числяться під, ну, так званим контингентом миротворчим, то, в принципі, нема сенсу їх рухати. Якщо вони шкоди не, не наносять ніякої, то, то їх, якщо вони в блакитних касках, то, в принципі, хай ходять собі, нікому не заважають. Якщо ж вони будуть застосовувати зброю проти будь-кого, то їх буде зметено миттєво.
Зрозуміленько. Е, отже, це був політолог Володимир Цибулько. Я тобі дякую за цю е, розмову. Це, як завжди, було змістовно, насичено і, і багатотемно, як завжди.
<laughs> Дякую, друже.
Та, ми, здається, сьогодні говорили вже дуже багато тем. Ну, ти був дійсно.
Ну і твоїй чудовій аудиторії е, процвітання, розвитку і, і, і лайків, і, і вподобайок, і всього-всього.
Е, так, е, отже, не забувайте підписуватися на мій канал, на канал Володимира Цибулька.
Він називається основний Цибулько Толк, але в мене є ще канал Цибулько Т В, де я якраз розміщаю такі діалоги, як з Олександром. Бо на каналі Толк я, там монологи мої.
Монологи. Е, отже, дякую. Ну і все буде Україна. Дякую.